Податки сплатила, все зробила. Яка я молодець!
Дівчинка, дівчина, вам штрафчик 20%.
За що?
А ви не доплатили 50 копійок.
Та в мене там на карті не було нічого страшного.
Було, не було, не доплатили 50 копійок, 20% штрафу, винь да отримай. Тому що навіть за 50 копійок штраф, а якщо ви 6 місяців підряд у вас буде заборгованість, вас ще знімуть з єдиного Суми з усієї, не з тієї, що ви не доплатили, а з усієї суми.
А з якої суми? За 50 копійок?
Да, тому за це. А з нового року взагалі за 2 копійки на єдиному податку треба буде там щось 2 копійки, а в ЄСВ буде 40 копійок. Тому якщо не хочете з цим морочити голову, до Шатило і партнери, і вони все будуть контролювати. І це найпростіше. Вони ще крім цього будуть контролювати ліміти, відповідати на питання, звіти, податки, юридичні, бухгалтерські питання, тому що це бухгалтерсько-юридична компанія.
Я до вас.
Пішли.